29 жовтня, вівторок. Небайдужі серця Молдови, частина 3. Отже, все, що тільки бажаєте, щоби чинили вам люди, те чиніть їм і ви, бо в цьому закон і пророки. Матвія, 7 розділ, 12 вірш. Це трапилося, коли брат уже непризовного віку, проте ще бадьорий, котрий звершує служіння старшого діакона в одній із громад в місті Вінниця, привіз на митний пункт свою дружину. Ми мали забрати її і допомогти доправити далі до Німеччини. Сам чоловік хотів залишитися в Україні, щоб і далі допомагати. Але ми його переконали, щоб і він поїхав із дружиною до Німеччини. Доправивши чоловіка в безпечне місце, ми думали, що він там і залишиться. Та провівши кілька днів із сім'єю, дітьми й онуками, він повернувся до України, щоб і далі допомагати людям. Потім ми ще раз зустрілися з ним, коли він допомагав перетнути кордон одному братові. Так трапилося, що тоді ми з ним цілу добу стояли на митниці. Він усіляко намагався допомогти своєму братові із церкви перетнути кордон, але не вдалося. А я тоді подумав, що ці чоловіки витратили значні кошти на цю поїздку і тепер повернуться до Вінниці з порожніми руками. Вони купували їжу, заплатили за проїзд, і хто знає, яка в них ситуація. Тоді Бог спонукав мене на спонсорські кошти, які ще залишалися, наповнити автівку продуктами, предметами гігієни та дитячим харчуванням, але мене не пропускали на митниці. Цілісіньку годину я намагався здійснити задумане, а потім побачив, ніби Бог підіймає переді мною шлагбаум, і я можу проїхати. Проте тоді перетнути митницю було категорично неможливо. Мені казали, якщо хочеш, бери 2 кілограми картоплі і йди. Проте в мене була повна автівка, а там жінки й діти, і їм нічого їсти. Нарешті працівники митниці пішли назустріч, і я перетнув кордон. Придивляюся, а цей чоловік ще там, по той бік митниці. Багато історій мені розповідали, усіх і не згадаю, стільки всього було. Війна розставила всі пріоритети. Кожна людина тепер розуміє, що в цьому світі немає на кого покладатися ні на політику, ні на економіку, ні на фінанси. Але якщо ти в мирі з Богом, залишаєш усе позаду та спрямовуєш погляд угору, то що б не сталося сьогодні або завтра, пам'ятай, Господь у твоєму серці, і питання твого спасіння розв'язано.